Там на Віа Долороса у Єрусалим в той день людські юрби прибували звідусіль. Римські воїни вели чоловіка, що мав вмерти на хресті. Кров текла і струменіла з ран глибоких по землі, з-під тернового вінка на голові. І ганебний ніс він хрест, хоч безвинно був засуджений на смерть. А по Віа Долороса по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Він мовчав і був смиренним, хоч знесилився хрест нести. Лише Бог, Спаситель світу, все стерпів, без докорів до катів, і з любов'ю він дивився на усіх. А по Віа Долороса по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої Та кров, що спасла людей від гріха, вкрила шлях до гори Голгофи. А по Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Коли тебе зустрів, знайшов я любов. Хай минають роки, щасливі будемо вдвох. Бог нас з'єднав, щоби ми стали одним цілим. Щастя там, де є відданість, кохати це жертвувати. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє, кохання воно сповнене. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє, кохання, воно сповнене. Доповнюють відмінності нас. Чим ближче тебе знаю я, тим краще себе бачу. Доповнюють відмінності нас. Чим ближче тебе знаю я, тим краще себе бачу. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє, кохання, воно сповнене. Я так тебе кохаю. Я піду додому гончара. Ось я є, як глина в твоїх руках. Я хочу бути щирим та не лицемірним. Зміни мене, бо я зіпсований. Хочу я маску зняти й більше не прикидатись. Хочу я бути справжнім, бо ти все про мене знаєш. Хочу позбутись страху, тобі все життя віддати. З мене зроби, що хочеш, ось я, як глина, Боже. Я піду додому гончара. Ось я є, як глина в твоїх руках. Я хочу бути щирим та не лицемірним. Зміни мене, бо зіпсований. Хочу я маску зняти, більше не прикидатись. Хочу я бути справжнім, бо ти все про мене знаєш. Хочу позбутись страху, тобі все життя віддати. З мене зроби, що хочеш. Хочу я маску зняти, більше не прикидатись. Хочу я бути справжнім, бо ти все про мене знаєш. Хочу позбутись страху, тобі все життя віддати. З мене зроби, що хочеш, ось я, як глина, Боже.
Приветствую вас, дорогие друзья! Пусть Бог благословит вас, вашу жизнь, вашу семью, ваш день. Пусть Он благословит эта неделя, святая неделя. Вот мы приближаемся к Пасху, к Страстной Пятнице, к Дню Аллилуйя, то есть к особым дням. Вот для нас, именно христианин, это важные недели, это важные дни, поэтому мы готовимся, готовьте свой дух, да, вот, примите решение, каяться перед Богом, смиряться, отдавать свою жизнь полностью Ему. Не просто в эти дни, не из-за того, что сейчас вот праздники, Пасха, Страстная Пятница и так далее, нету. Но каждый день отдайте вашу жизнь как жертву Богу на Его алтарь. Заключайте с Ним завет, будьте в завете с Богом, как мы вчера говорили. Ищите Его, ищите Его силу, ищите Его присутствие, ищите Его помазание, ищите Духа Святого. Аминь. Мы продолжаем наши размышления над книгой «Хлеб наш насущний». И тема на сегодня такая. Предложение. Вот я сегодня предложил тебе жизнь и добро, смерть и зло. Бог предлагает это сегодня. Данное предложение относится не только к будущему, к вечной жизни. Оно определяет вашу жизнь сейчас. Тому, кто выбирает исполнять Слово Божье, приготовлено добро, потому что Слово доброе, а если оно доброе, тогда его естественный плод будет добрым и приведет к жизни. Для того, кто выбирает слушать свое сердце, исполнять его желания, приготовлено зло. Так как сердце зло, и его естественный плод – это зло и смерть. Понимаете, Бог предлагает, но человек решает. Не Бог решит, а мы решаем. Он говорит, вот перед вами благословение и проклятие.
То есть жизнь и смерть, зло и добро. Но тогда, епископ, почему большинство людей в этом мире выбирает зло? Потому что дух этого мира, дух обмана, ослепил их ум и глаза. То есть они как слепые, духовные, они, то есть, не видят, и хуже всего это тот, который не хочет увидеть. Понимаете? Который знает Библию, знает истину, когда-то имели доступ к Слову Божьему и не хотят увидеть. Хотят продолжать в грязи, в обмане. Понимаете? Это страшно, когда человек видит чистой, видит правду, видит то, что добро, но в итоге он выбирает зло, выбирает проклятие. И это страшнее всего. И, к сожалению, многие идут этими путями. Пути, которые кажутся прямыми. Но это пути ведут много людей к смерти, к страданию. Поэтому бодрствуем. Дальше. Господь предупреждает нас, чтобы никто не был обманут собственным сердцем. Если мы сделаем правильный выбор, то пожнем добрые плоды. Если сделаем неправильный выбор, пожнем и злые плоды. Это предложение мы получаем ежедневно. В трудный момент у нас есть право выбирать. Принять предложение Божье и жить послушным Его Слову, или следовать за своим сердцем и жить в поражении. Жизнь и добро или смерть и зло. Что выбираете вы? Сегодня Бог делает нам это предложение и сделать свой основной выбор. Выбирайте. И сделайте правильный выбор, и вы не будете страдать. Аминь. Мой Отец, я благословляю этих людей. Дай им это понимание, чтобы они не страдали, но всегда выбирали жизнь, то, что полезно, то, что поможет им, Господь Иисус, достигать вечной жизни, идти за Тобой до конца. Дорогие мои, я вас благословляю в вашей жизни, в ваш день. Прошу, мой Бог, прославься через них. Благослови наши недели, особенно недели, разруши все планы дьявола против этих людей и прославься через каждого во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Пусть Бог благословит вас обильно в вашу жизнь, пусть Он прославится через вас во всем. Всего доброго, с Богом и до встречи!
Великдень – це не просто подія в історії, це день, коли Бог дарував нам живу надію. Це день, коли Ісус здійснив не просто чудо, а довів свою любов до нас на хресті. Він виконав написане та приніс перемогу над злом у цей світ. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що своєю великою милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Уже зовсім скоро у всіх центрах духовної допомоги на Великодньому служінні відбудеться особлива молитва біля підніжжя Хреста, де священнослужителі проголошуватимуть вашу перемогу над залежностями, хворобами, депресією, страхами, проблемами в сім'ї, безсонням та прокляттями. У цей день в дар ви отримаєте освячену оливу та хрестик. 20 квітня о 10:00, місто Київ, вулиця Тарасівська, 44, станція метро Олімпійська, або в найближчому до вас центрі духовної допомоги. Деталі за номером 044 303 97 97 або 093 187 13 28.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Немов у вісні я, сповнили сміху вуста, нехай побачать радість всі, прославлю Господа. Говорять між народами, вчинив Господь Бог велике з ним, так мій Господь звершив великі діяння, в житті моїм радію я. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Радіючи, повернусь я, врожай тримаючи, який зібрав. Був Господь зі мною завжди в труднощах моїх, Він визволяв мене. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Був Господь зі мною завжди у труднощах моїх. Він визволяв мене.